Polestar четвертий. От, покатався трішки на Polestar четвертому і динамічний розхід. дванадцять відсотків заряду батареї, вісімдесят два кілометри запасу ходу. Друзі, зараз ви скажете там, ай ти, воно там собі пише, най собі пише, воно стільки не проїде. Ну нехай воно проїде п'ятдесят кілометрів на дванадцять відсотків, но при ста відсотках то воно п'ятсот точно проїде. І це при тому, що зараз е, була включена е, кліма, підігрів руля, підігрів сидіння, е, музика, світло, е, щітки, все повністю включено. І при такому нас показує дванадцять відсотків вісімдесят два кілометри. Орієнтовно воно правильно показує, так як е, там проїхав орієнтовно е, сорок шість кілометрів, е, було в районі сімнадцять відсотків запасу ходу і показувало сто двадцять. Ну, в принципі, воно ж то правильно показує на даний момент. От, друзі, а якщо ви зацікавлені в хорошому автомобілі, е, в нас є по наявності Polestar четвертий, е, два В Д топ, вісімдесят шість кіловат батарейка на задньому приводі, двісті сімдесят дві кінських сили е, на задньому приводі. Ось такий красивенький у нас салончик з доп. Опцією шкіра напа. Тому, друзі, хто зацікавився, ставте плюски в коментарі і підпишіться. У нас про електро.